Кров під час першого статевого акту повинна бути обов'язково.
Насправді це думка, яка в основному є у наших пацієнтів і в пересічних громадян також. Хоча так, безумовно, у 80% випадків так стається. Але насправді є певні анатомічні особливості будови дівочої пліви, які пов'язані з її розтягливістю, податливістю і еластичністю, а також її будовою. І не завжди перший статевий стосунок супроводжується кров'янистими виділеннями. Це потрібно знати як і, скажімо, жінкам, так і чоловікам, для того, щоб правильно в зазначеній ситуації себе поводити.
Під час менструації неможливо завагітніти.
Це досить таке сумнівне питання і достатньо спірне. Знову ж таки, повторюся, в більшості випадків це саме так. Під час менструації вагітність зазвичай не наступає. Але в тій ситуації я закликаю дівчат, жінок достатньо ретельно вивчити свій менструальний цикл. Тобто тривалість самої менструації і інтервал між місячними. Це має значення, оскільки вагітність наступає тоді, коли є зріла яйцеклітина, а це пов'язано з часом овуляції. І це насправді теж не один день, а це може бути 2-3 доби. Насправді сперматозоїди мають право, можуть жити в статевих шляхах від 5 до 7 днів. І неправильно вирахований час овуляції може спричинити до того, що наступає непланована вагітність. Скажімо, на п'ятий день менструації був статевий стосунок незахищений, так? А у жінки короткий менструальний цикл 21 день. Тоді овуляторний період в неї наступає на 10-11 день, плюс пару днів ще життєздатні сперматозоїди і, можливо, непланована вагітність.
Дівоча пліва – ознака цноти.
Насправді це анатомічна структура, яка може мати різні характеристики еластичності, податливості, буває різна форма дівочої пліви, зірчаста, овальної форми, округла. І, в принципі, вона буває настільки податлива, що складно зрозуміти, присутня вона чи ні. Гінекологія, і хірургічна, зокрема гінекологія, пішли вперед. І існують операції по відновленню дівочої пліви, тому це, напевно, тема іншої розмови, <laughs> правда? Не завжди присутність чи відсутність дівочої пліви говорить про цноту дівчини.
Клімакс настає після 50 років.
Зазвичай так. Це той період, на який орієнтована більшість жінок. В період від 50 до 55 років, як правило, згасає менструальна функція і поволі згасає функція яйників. Але є певні вікові норми, так, які ми розглядаємо. А це норма в 50-55 років. І якщо клімакс наступає в проміжку між 40, 44, 45 років, це називається ранній клімакс, він теж має місце. Але попри те існує ще так званий передчасний клімакс, який наступає в проміжку 36, 39, 40 років.
Якщо нічого не турбує, до гінеколога можна не звертатись.
Насправді є ряд проблем, ряд захворювань гінекологічних, які себе не проявляють якимись об'єктивними симптомами, як то біль, неприємні виділення, свербіж, подразнення, нерегулярність менструального циклу. І серед цих захворювань є досить загрозливі. В даному контексті не можу не згадати проблему з патологією шийки матки, зокрема з раком шийки матки. Це захворювання, яке розвивається поволі насправді, але воно не супроводжується больовими симптомами. Так? Тому регулярний огляд в гінеколога і забір мазків, обстеження необхідні, які рекомендує лікар, я думаю, потрібно проводити в профілактичному режимі, не очікуючи, коли почнуться якісь симптоми, аж тоді йти до лікаря.
Гормональні контрацептиви шкідливі для здоров'я.
Це огульне твердження. У нас більшість пацієнток налаштовані достатньо так скептично по використанню оральних контрацептивів. Хоча якість оральних контрацептивів на сьогоднішній день є достатньо висока, їхня контрацептивна ефективність також є достатньо висока. І насправді використовуються вони не лише з метою попередження непланованої вагітності, використовують їх і в ряді певних гінекологічних захворювань. Вони не несуть шкоди організму, якщо це грамотно підібраний контрацептив, який покликаний виконувати ту чи іншу функцію.
ПМС – це норма і з цим нічого не потрібно робити.
Передменструальний синдром насправді зараз займає досить вагому позицію серед гінекологічної патології і розглядається не як тимчасове порушення, так, а розглядається як окрема нозологія. У нас міністерство навіть дало наказ по веденню пацієнтів з передменструальним синдромом. Це залежить також від того, наскільки виражені скарги при передменструальному синдромі. І є важкі форми передменструального синдрому, які передбачають використання терапії відповідної, як гормональної, так і препаратів психотропів, які допомагають знімати депресивні стани, які часто у важких формах передменструального синдрому є присутні. Тому, якщо коротко, не вдаючись, скажімо, в якусь медичну термінологію і Рекомендації: передменструальний синдром не є звиклою ситуацією. У ряді випадків він потребує медикаментозної терапії.
Під час менструації не можна займатися спортом, інтим також під забороною.
Це залежить від того, як себе почуває пацієнтка, дівчина, молода жінка під час місячних. Якщо менструації не призводять до погіршення якості життя, тобто не заставляють провести час у ліжку в ці критичні дні, так, і не страждає від того фізичне самопочуття, то легкими фізичними вправами можна займатися. Категорично зовсім обмежувати заняття фізкультурою – це не є рекомендація чи якась догма. Кожен орієнтується на свої власні відчуття. Але фізичні навантаження не є протипоказані при менструації.
Стать майбутньої дитини можна планувати.
Насправді, допоміжні репродуктивні технології досить швидко розвиваються і досягають мети, тобто лікування безпліддя майже практично будь-яких форм. Так? Але щодо планування сім'ї, насправді існують методики, коли, скажімо, чоловічі статеві клітини, сперматозоїди в певний спосіб розділяють на ті, які є носіями Х-хромосоми, що передбачає жіночу стать, і ті, які є носіями Y-хромосоми, які передбачають чоловічу стать. Але такі методики не є 100% гарантованими для планування тої чи іншої статі дитини.
Затримка означає 100% вагітність.
Жінки орієнтуються на затримку місячних, особливо жінки репродуктивного віку, молоді дівчата, які сексуально активні. Затримка – це завжди питання, чому, так? І затримка менструації насправді може бути ознакою вагітності, але не в 100% випадках. Є порушення гормональні, які супроводжуються неритмічними, ациклічними менструаціями, так? І вони мають затримки достатньо великі. Коли ми говоримо про норму менструального циклу і говоримо, що менструальний період вважається нормальним від 21 до 35 днів, так, то і відповідно затримки. Якщо ця затримка є тиждень, 2 тижні, вона може мати функціональний характер, може бути пов'язана з розвитком фолікулярних кист чи розвиватися на фоні якихось дисгормональних станів, і не завжди це є ознакою, стопроцентною ознакою вагітності. Це може бути і просто порушення менструального циклу, це може бути насправді і ектопічна вагітність, яка супроводжується наявністю сумнівного тесту на вагітність. В такому випадку консультація гінеколога буде не зайвою.